Ну що, в цьому випуску ми з вами поговоримо, як я зробила візу буквально за п'ять днів до вильоту, якими авіалініями я летіла і чому обрала саме їх, який жир подовжує життя, з чого японці виготовляють морозиво, з чого складаються японські тарілки, поговоримо про стовбурові клітини, японську культуру харчування, ферментовану їжу, татуювання мафії якудзи, американські військові бази, про повідомлення екстреної небезпеки. Звичайно, зробимо детальний огляд відомих японських туалетів та чому в Японії на законодавчому рівні заборонено мати надлишкову вагу, та мої висновки про блакитні зони довголіття. Ну що, привіт! Повертаюсь нарешті на YouTube після довгої паузи. В мене були невеличкі канікули. Я літала до Японії, і в цьому випуску я хочу вам розповісти про Японію. Чому ця нація живе так довго, що вони роблять і що ми можемо робити для того, щоб подовжити собі життя. Поїхали! Почну в хронологічному порядку, тому що ця подорож почала плануватись в мене ще з лютого місяця, дуже заздалегідь. І для мене була це така трошки хвилююча поїздка, бо я ніколи сама не літала так далеко, а це дійсно далеко, майже через всю земну кулю. Так ось, я внесла бронь. Це школа довголіття, вони їздять в блакитні зони, вивчають життя довгожителів. І я вирішила так само доєднатись, тому що це таке цікаве для мене навчання, це те, що я можу використовувати у собі в роботі. І сьогодні так само з вами цим поділюсь. Так ось, мені дали підрядника. Перше, що треба було зробити, це зробити візу до Японії, бо у нас, у українців, це візовий режим, і для цього треба мати співбесіду з консулом, для того, щоб відкрити візу. І, як я вже знаю, для цього потрібно більше місяця в сумі, тому що податися на наступний день ти одразу не можеш, треба там чотирнадцять-двадцять днів чекати подачу, потім е, два тижні розглядають, іноді три тижні, і дають тобі відповідь. Дали мені підрядника, я звернулася третього березня. Мені сказали, що ще дуже рано, напишіть після двадцятих чисел квітня, і там ви встигнете. Ну а далі мене очікував сюрприз-сюрприз.
Доброго ранку всім. Сьогодні в мене день Ікс. Їду в Барселону без співбесіди з консулом подаватись на візу в Японію. Маленька предісторія. Підрядник, до якого я звернулася за допомогою по візі, проїбав мою подачу. І, і я сама вирішувала цей момент, писала, телефонувала в посольство, в В Барселоні. Відправляла, збирала документи, і вони мені призначили час дуже швидко, до речі, через п'ять днів після того, як я звернулась, вони готові мене прийняти. І ось їду, і не знаю, що вони скажуть. Якщо вони не одобрять мені візу цього тижня, то я не встигаю і не поїду до Японії. Якщо сьогодні вони одобрять, то я встигаю і я поїду. Тому сьогодні день Ікс. А тепер трошки детальніше про підрядника. Я написала підряднику про те, що мені треба їхати, і вісімнадцятого в мене виліт. вісімнадцятого травня. Вона каже, дуже рано ще, немає сенсу. Вибачаюсь, тільки проснулась подаватись. Я кажу, скажіть, що мені робити? В мене двадцять другого числа подача на іспанські документи, і мені потрібен український паспорт. Якщо я подамся після двадцять другого, чи встигну я отримати візу до того, як поїду? Вона мені пише, так, не хвилюйтесь, так, напишіть мені після двадцять другого. Ось, я написала після двадцять другого, ми подаємо документи, вона мені присилає, що чотирнадцятого травня в мене подача в Польщі. Я кажу, клас, вау, скажіть, будь ласка, чи встигну я, бо в мене виліт вісімнадцятого з Барселони. Вона така каже, ні, десять днів розглядають візу, і це найближча дата усіх, ну, ніде ви не подастесь раніше, ніж чотирнадцятого травня. Я кажу, а як так вийшло? Ви ось мені писали, кидаю їй скріншот, що вона мені писала, сама так мене відконсультувала, вона не відповідає, я їй телефоную. Кажу, доброго дня, скажіть, будь ласка, що мені тепер робити? Сьогодні вже двадцять восьме число, вона двадцять восьмого числа мені сіту скинула. А в мене виліт вісімнадцятого залишилося, типу, двадцять днів. А, як так? Як ви так консультуєте? Чому ви мені сказали? Вона починає на мене кричати. Я кажу, почекайте, чого ви на мене кричите? Ви підрядник в цій справі, ви компетентні і знаєте, скільки робиться віза. Відтоді вона мені каже, ідіть нахрін, дамочка, кидає трубку. Уявіть просто, в мене куплені квитки, в мене оплачена поїздка, витрачена купа грошей, плани, все перенесено. Я зробила три повернення супроводів своїх через те, що я буду в Японії, там інший час. Я не зможу проводити консультації і вести супроводи. Ну, коротше, купа втрачених грошей. Думаю, добре, краще грошами, ніж здоров'ям.
Так ось, плачу весь понеділок. Уявіть, весь понеділок я проплакала. Потім після обіду е, телефоную до своєї подружки, яка живе в Валенції. Ми разом навчали школі в Луганську. Це була моя найкраща, до речі, подружка в Луганську. Е, вона тут живе вже давно. Коли ще почалась війна в чотирнадцятому році, ми всі переїхали з Луганська.
Вона поїхала до Іспанії. Телефоную їй в сльозах, кажу: Діна, бо допоможи, що мені робити? Розповідаю їй ситуацію, кажу, будь ласка, зателефонуй в Мадрид. А, кажу, поговори з ними, поясни ситуацію, що таке трапилось, ось квитки, типу, ось все куплено, все вже сплачено, не просто заброньовано. А, вона їм телефонує, вони кажуть, ви з якого комунідаду, з Валенсії, телефонуйте в Барселону, ми вас не можемо прийняти. Так ось, Діна телефонує в Барселону. Вони кажуть, а ви документи зібрали, відправили, а я взагалі не знаю, які документи потрібні. Я така думаю, боже, що робити? Пишу в борт, це такий бізнес-клуб український, він також є в Валенсії. Кажу, будь ласка, допоможіть, хто робить візи. Мені дають контакти, я пишу туди, мені дівчинка каже, я вам, ну, ось такий пакет документів, вона кидає мені список, але я вам чесно скажу, ви не встигнете, це неможливо, типу, у вас залишилося вже тут взагалі понти часу. Ну, ну, я, я спробую допомогти, я напишу їм на пошту, я кажу, я сама вирішу це питання. Я за годину збираю всі документи, заповнюю всі е, анкети, маршрут, коротше, все, що потрібно, відправляю їм на пошту, воно не відправляється один раз, другий раз, третій. Знову телефоную Діні, кажу, Діна, допоможи. Вона каже, що знову? Розкажи, що пошта в них не працює. Вона їм телефонує, вони пояснюють про те, що там треба вантажити файли по одному, дуже багато пошта не приймає. В ітозі вантажу всі файли, вона знову їм телефонує. Вони кажуть, окей, ми з вами зв'яжемося у четвер, а це був вечір понеділка. В четвер, е, я думаю, боже, чотири дні, що я буду робити? Вони мені пишуть вже у вівторок. Кажуть, не вистачає того-то, а не вистачає того, зробіть те. А в мене такий прикол, я подала стільки на документи, і в мене ще нема нового пластика в Іспанії, мій просрочений. І я чекала, я їм відправляю, ну, вони пишуть, у вас закінчився ваш документ перебування в Іспанії, ми не можемо, типу, вас прийняти. Я шукаю лістик, де мені дали роздруківку про те, що документи в процесі, відправляю їм цей листочок. Вони його дивляться і кажуть, а ваш пластик вже готовий, вам треба забирати. А мені ще не повідомили про це, не знаю, як вони це подивились, ну не суть. Я кажу, добре, але ж ви знаєте, що треба взяти сіту, сіт немає, захожу, сіт немає, пишу дівчинці, яка мені допомагає з сітами, бере сіту. В ітозі е, я кажу, є сіта, дивіться, я забираю наступного понеділка свій пластик, який вже дійсний. Е, вони кажуть, добре, ми зв'яжемося з вами в четвер все-таки. Вони мені пишуть в четвер про те, що е, добре, приїжджайте у вівторок на дванадцять тридцять, привозьте всі оригінали документів, обов'язково свій новий пластик про те, що ви можете знаходитися на території Іспанії легально.
Плюс ще вони попросили перекладений виписку з рахунку перекладену, про те, що я ФОПу, це е, посвідчення також перекладено. Коротше, всі документи перекладені на іспанську або англійську мову. Я все це зібрала. І от сьогодні вівторок, ранок, сьома ранку, я прокинулась, зараз поснідаю, зберусь і поїду до Барселони. Що воно там далі буде, <laughs> не знаю, але точно вам розповім.
Ну що, позаду мене консульство. Ми приїхали, подались. Даша, мій перекладач, сказали п'ять робочих днів. Це дуже швидке, такий дуже швидкий темп. І сказали через п'ять днів робочих повернутися, і буде відповідь, дали чи не дали. Тому сьогодні я ще не знаю, буде в мене віза чи не буде в мене візи. Але сподіваюся, що п'ятнадцятого мені окнуть, і я вже заберу паспорт і вісімнадцятого полечу.
Ну, ось так от вийшло. Добре, що я не здалась і все-таки сама вирішила зробити, зателефонувати, поплакати, пояснити ситуацію, зібрати документи і податись на візу. Через п'ять днів я поїхала знову до Барселони, і мені вже дали візу. Візу дають на п'ятнадцять днів, тому що це туристична віза. Я встигла забрати документи і була дуже щаслива, тому що до виліту в мене залишалось всього три дні, я вже була з візою на руках. Перше хочу сказати про переліт. Я дуже довго обирала, якими авіалініями мені летіти. Я дивилася французькі авіалінії, я дивилась турецькі авіалінії, катарські авіалінії, порівнювала ціни, боїнги, да, щоб ви розуміли, я настільки в цьому забобонна, тому що моя перша вища освіта – це міжнародний туризм. І для мене дуже важливо подорожувати з комфортом, знати все про те, що мене чекає. Тому так, я навіть сиділа, порівнювала боїнги, порівнювала ціни, і все-таки Катар перемогли. Ну, по-перше, це найкомфортніша авіалінія, якими я мандрувала в своєму житті. По-друге, на диво, ціна була майже в два рази нижча, ніж у Turkish Airlines. При тому, що Turkish Airlines, не можу сказати, що вони суперкомфортні, якісь суперкруті. В мене з ними був не дуже гарний досвід, коли я в двадцять першому році поверталась з Балі, ми летіли бізнесом, до речі, тоді, і це був просто зашквар. Відчуття, що я летіла в грузовому відсіку. Ну, не будемо про це. Я купила Катар, це був бізнес, бо подорож була дуже довго, приблизно в небі це було сімнадцять годин, ну і ще час на стиковку. Летіла я з Барселони, тому я виїхала з Валенсії заздалегідь потягом до Барселони, потім там пообідала, поїхала в аеропорт, через чотири години в мене вже був літак. Все класно, багаж здала, сіла, дуже комфортний був перший рейс, я летіла Барселона-Доха. Єдиний мінус був, літак затримали на годину. Час моєї стиковки був година п'ятнадцять. Я
Дуже сильно нервувала, бо наступного дня з Токіо я мала вилітати на острів, на Окінаву з усією групою вже, бо кожен сам добирався до Токіо, а потім з Токіо ми вже летіли разом. В ітозі літак трошки в небі нас догнав, тридцять хвилин запізнення, і я сіла, коли було сорок хвилин е- до відправлення мого літака. Так вийшло, що сіли ми в гейті А, хто був досі знає. Гейтів така кількість. Аеропорт настільки великий, що просто, щоб ви розуміли, я двадцять п'ять хвилин просто бігла, потім їхала поїздом, який ходить по аеропорту, потім знову бігла, щоб на пересадку добігти до свого гейта. Я була остання, хто сідав вже на літак, але я встигла. І коли вже я сідала в літак, я дуже хвилювалася за свій багаж, і я така, знаєте, піднімаюся по сходах і дивлюся, <laughs> мій останній чемодан заїжджає по ленті. Це було дуже смішно, але я була дуже щаслива, що встигли. Другий рейс, хоча я купляла у Катара, виконував Japan Airlines, це японські авіалінії. Ну, порівняно з тим, що я летіла до Дохи, і небо і земля. <laughs> Починаючи з обслуговування, починаючи з того, як виглядає літак. Але нічого, так само було комфортно, можна було поспати в літаку, давали класні зручні піжами, як і в Катарі. Я завжди перевдягаюсь в піжаму в літаку, тому що може бути турбулентність, я завжди забруднююсь їжею, я завжди виливаю на себе каву або чай. Тому піжама мене дійсно врятувала, тому що так само трапилося в літаку. Я повністю вся облилась і декілька разів я поміняла цю піжаму. В літаку я познайомилася з Машою, так само летіла дівчинка в школу довголіття, з якою ми дуже класно подружилися, потім ще далі тусувалися всю школу довголіття. Прилетіла я вночі. І тут мене чекав великий сюрприз. Я зняла готель в Токіо, і, як виявилося, там не можна розрахуватися Apple Pay. І це для мене був зашквар, щоб ви розуміли, пів другої ночі. Весь мій шлях зайняв більше доби, тому що поки я приїхала в Барселону, там чекала, там переліт, там стиковка. Я дуже була втомлена, я дуже сильно хотіла спати, але розрахуватись я не могла. Я забула всі фізичні карти пластикові. Я була впевнена, що я можу розрахуватися Apple Pay, але в більшості закладів, готелів, ресторанів не можна розрахуватися Apple Pay в Японії. Ну, слава Богу, що після Лондону в мене залишилися фунти стерлінги, і я пішла шукати, де я можу їх поміняти на японські єни, якщо я не помиляюсь, єни, так. Я поміняла гроші, розрахувалась готівкою, мені дали номер, ну і <laughs> перше, що я зрозуміла, що японці дуже маленькі, тому що коли я побачила отаку маленьку ванну в номері, і потім вже на Окінаві так само такі маленькі ванни, я зрозуміла, що в них це норма. Ще ще мене в готелі здивувало, що я знімала звичайний готель, це не супер якийсь там luxury, але в ванній кімнаті було все, що вам потрібно. Все, от абсолютно все, що ви можете собі уявити, починаючи від заколочок для волос, резиночок, зубної пасти, різних кремів, вмивачок, шапочок душових, навіть піжама.
І як я помітила тенденцію, бо потім я ще в три готелі, ні, два готелі різних змінила. Так само, незалежності від зірок в готелі, від класу готелі, в тебе є все, що тобі потрібно для повного комфорту, щоб подорожувати з пустим чемоданом. Я переночувала, до речі, що дивно, мені здавалося, що в мене буде дуже сильний джетлаг, але я заселилася і тупо виробилася і класно проспала. Я ледве прокинулася зранку. Поснідала, до речі, сніданок в мене був ще такий, знаєте, європейський, назвемо так, все, що ми їмо, в принципі, до чого ми звикли, все це було в Токіо, в готелі. Я поїхала в аеропорт, потім ми зустрілися з групою, вже вилітали на Окінаву. Окінава – це самий південний острів Японії, до речі, який був окупований Сполученими Штатами Америки після Другої світової війни. Там дуже багато знаходиться воєнних баз Сполучених Штатів. До речі, далі зараз про це так само розповім, але давайте поступово. Ми приїхали на Окінаву, познайомилися з групою. Я взагалі не знала, що мене там буде очікувати, тому що я, походу, єдина, хто не запитав, що буде в програмі, бо моя ціль поїздки була це нові знайомства, спілкування, люди. Вона дуже виправдалась, дуже класні всі люди були. Ми познайомились, заселилися, перша вечеря, і тут вже ми так плавно почали знайомитися з японською кухнею. Вона дуже сильно відрізняється від нашої. Хочу вам розказати декілька слів про їх харчування. Перш за все, в них як стартер на всі прийоми їжі, як я зрозуміла, бо постійно і на сніданок, і на обід, і на вечерю крізь є місо-суп. Вони постійно його їдять. Дуже багато різних ферментованих бобів, дуже багато ферментованих водоростей, ферментованих овочей. Ну, в принципі, дуже багато ферментації в раціоні. Дуже незвично для нашої кухні. Зрозуміло, що це білий рис, крізь білий рис. Я ненавиджу білий рис, тому для мене це було дуже важко в плані харчування, бо я дійсно його не люблю. Так склалось. Ну і вже ж риба. Риба, дуже багато різної риби. Що мене дуже здивувало в харчуванні японців, що вони їдять свинину. Я цього не знала. В них нема там курки, ти не знайдеш, ти не знайдеш там кролика, ти не знайдеш індичку, ти не знайдеш яловичину. Дуже рідко, може, десь ти можеш зустріти в якомусь європейському або американському ресторані. А свинина дуже поширена. І коли ми були на Окінаві, ви можете собі уявити, вони морозиво роблять зі свинячого жиру. Бе. <laughs> Вибачте, я просто не дуже люблю свине їсти. Нікого не хочу образити. Що ще такого дивного в харчуванні я побачила? Вони дуже багато п'ють різних чаїв. Ну да, і ферментація, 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 і ще раз ферментація. А тепер що стосовно, що ми там робили? Перш за все, в нас були дуже круті лекції з дуже класними спікерами. Мені все неймовірно сподобалось. Для мене була деяка інформація не нова, а деяка взагалі, яка мене супер вразила, бо я ніколи цього не чула. Мені здавалось, що про сон я знаю все, але, наприклад, такий факт, що відсипатися на вихідних Це шкідливо в довгостроковій перспективі для вашого організму, і це буде провокувати безліч захворювань, я не знала. Тому пам'ятаємо, що спати треба кожного дня, вже зараз сном не треба нехтувати, бо сон він надважливий. Ще раз вам хочу про це повторити. І дуже вразила мене лекція про стовбурові клітини, в принципі, які зараз в нас є інновації в світі медицини, до чого вже ми дійшли і як ми самі можемо стимулювати ріст своїх стовбурових клітин. Для мене це дійсно було цікаво. Розповім вам декілька фактів, які я дізналась, також вам буде цікаво, можливо. Перш за все, що е, стимулює ваші стовбурові клітини, це пошкодження ваших тканин. Як би це дивно не звучало, але коли ми там робимо собі якісь проколи, дряпаємося, щось пошкоджуємо, це стимулює і збільшує кількість стовбурових клітин. Наступне – це дуже сильний холод, так само стимулює вироботку стовбурових клітин. Коли ми потрапляємо в дуже спекотне середовище, сауна, баня, будь ласка, так само буде на це впливати. Далі, це голод. Але як я зрозуміла, що коли ми тільки заходимо в голод, це раз на тиждень, один день голоду, це буде спочатку погіршувати показники нашого організму, потім згодом це навпаки буде поліпшувати і сприяти на тривалість нашого життя. Ну і обов'язково харчування, воно так само впливає, і тут е, немає ніяких секретів, це збалансоване харчування, де у вас є достатня кількість ферментованих продуктів, достатня кількість складних вуглеводів, овочей, небагато тваринного білку, зверніть на це увагу, і небагато жирів. При цьому ви завжди харчуєтеся в маленькому дефіциті, хоча б там, там три-п'ять відсотків від вашого раціону. Це так само буде впливати на ваші стовбурові клітини і на ваше довголіття. Що ще? Обов'язково це mindfulness практики. Тому що стрес так само скорочує наше життя, а усвідомлення ставлення до життя, робота зі стресом – це дуже поліпшує стан нашого організму і впливає так само на нашу тривалість життя. Тому звертайте на це увагу. Ну і вже ж жир, як не дивно, так само подовжує життя. Але саме бурий жир, щоб жир робити бурим, жир треба пошкоджувати. Це будь-які маніпуляції жиром на нашій попі, на наших стегнах. Яким саме чином, не знаю, будете ви туди щось колоти, будете ви робити якісь масажі, будете ви робити ліпосакції, ви будете, може, займатися спортом, мені здається, це найекологічніший варіант. Це все так само буде впливати на кількість стовбурових клітин і на ваше довголіття. Це те, що я дізналась з лекції, мені було неймовірно цікаво. І насправді деякі факти я хочу брати і впроваджувати в свою роботу, тому дуже дякую за це школі. А тепер хочу розповісти, що мене вразило в Японії. <laughs> Перш за все, як би це смішно не звучало, мене дуже вразили туалети. Я навіть зняла для вас спеціальний огляд. Просто подивіться.
Хочу вам показати звичайний туалет в Японії. Дивіться, ця штучка, якщо у вас є дитина, і це передбачено, коли ти хочеш сходити в туалет, далі. Дивіться, можна включити сауну.
Щоб вам е, не було соромно ходити в туалет. Понятно, що помитися, підігрітися е, для дитини, посадити туалетний папір, обробити руки. Ну, коротше, все настільки зручно. Так, показую, чим мене здивували ці туалети. По-перше, чуєте шум водички, щоб ніхто нічого не соромився, щоб це розслабляло. По-друге, завжди є те, чим можна помити унітаз. Є така штучка, стілець для дитини, якщо ти з дитинкою. Ну, туалетний папір, це зрозуміло, можна помити різні види води, різні види е, напруги. <laughs> Дуже напруги, господі, напору цього від води. Дуже зручно, дуже... А це кнопочка, щоб змивати. Коротше, дуже комфортабельний туалет. Далі, що мене дуже вразило в Японії, коли ми поїхали на пляж, на басейн, всі разом купатися. Єдині, у кого були татуювання, це Маша та я. Але в мене, мені пощастило, в мене маленьке татуювання, мені нічого не сказали. У Маші були великі татуювання. В них заборонено в громадських місцях купатися людям з татуюваннями, тому що татуювання можуть бути тільки у якудзі, і взагалі татуювання заборонені в них у звичайних людей. Тільки мафія може їх робити. І да, і Маші сказали, що треба або піти з басейну, або повністю вдягнутися, через що вона була вимушена купляти собі такий комбінезон, де закрити руки, частина ніг, щоб не було видно татуювання, якщо вона хоче плавати в басейні. Так само їй не можна було б в звичайну там сауну, баню, яка є в спа, через те, що є татуювання. Це для мене так само було дивно. Що ще мене так дуже сильно вразило в Японії, що в них є закон, який забороняє мати надлишкову вагу у віці сорока до сімдесяти там з чимось років, або сорока п'яти до сімдесяти п'яти, десь приблизно так. За цим дійсно слідкують, і якщо у вас є надлишкова вага в цьому віці, вас відправляють там на консультацію, якщо ви самі не худнете за три місяці, вас відправляють на навчання, якщо після навчання по здоровому образу життя ви не худнете, компанія або місцева влада за вас сплачує штраф і далі вас худнуть. Це звучить дуже дивно, правда, але завдяки цьому нація має найменший відсоток ожиріння серед населення. І це дуже круто, я вважаю, класно працює, що вони дійсно займаються здоров'ям своїх громадян. Також мене вразило те, що в них дуже різноманітні тарілки. Вони їдять там від десяти до п'ятнадцяти, а може й більше позицій різних продуктів в один прийом їжі. Але при цьому ці продукти всі низькокалорійні через те, що зазвичай це якісь різні види овочей, різні види водоростей. І завдяки цьому вони добре виглядають і трошки довше живуть. В них не дуже популярні спортзали серед жінок. Вони просто багато рухаються, багато ходять, але, бачите, не дуже сильно і активно вони тренуються. Ще, що мене здивувало на Окінаві, що там дуже багато воєнних баз. Деякі ми з них проїжджали, дуже багато воєнних кораблів, літаків. І взагалі це, як я зрозуміла, це така стратегічна точка Сполучених Штатів, яка найбільш наближена до Тайвані. Це також було цікаво спостерігати, знати. І був навіть один день, коли ми кудись їхали, і там Китай щось, води Тайвані вторгся з навчаннями, купа новин. І я така думаю, тільки цього не вистачало, щоб зараз тут підняли літаки в небі, почалась війна, коли ти знаходишся десь в Японії, на острові, і які потім закриті, ти не зможеш вилетіти. Але так, знаєте, ми трошки такі дуже всі стурбовані, бо всі українці перехвилювалися, заспокоїлися, все було добре, долетіли додому. Коли ми вже улітали, там йшов тайфун на Японію. Я думаю, боже, алілуя, <laughs> я вчасно полетіла додому, і тайфун мене не застав. Бо ще, знаєте, природних катаклізм для повного щастя не вистачало. Ну і хочу вам показати декілька кадрів з Японії, з острова Окінава. Подивіться, як в них виглядають таксі. Скажіть, дуже дивно, стільки моніторів, мені взагалі не зрозуміло, для чого стільки потрібно. Подивіться, як в них дивно виглядають лінії електромереж. Ну, ви зрозуміли, да? Електромережі – це моє болюче. Як в них виглядають різні кафе, бачите, як гарно ці лампочки. Люди просто сидять, відпочивають. Ось так, до речі, виглядали наші навчання. На навчаннях ми пили пуер, вивчали різні чаї, також було прикольно. Мені це теж сподобалося. О, і дивіться, який крутий лайфхак. Я також спеціально для вас засняла, в них заморожені продаються фрукти, стоять спеціальні апарати, ти можеш піднести цей стаканчик, поставити, і тобі зробиться смузі. І так само стаканчики з льодом лежать, ти можеш взяти і зробити собі там айс-лате, айс-капучино або ще щось. Так само, що мене вразило, що не треба там рідину, наприклад, там воду викидати, коли ти проходиш в аеропорт, в них інші сканери, які дозволяють проносити там і півтора літри води, і ніхто це не забирає. Так само ти сам здаєш багаж. Я чомусь в Європі в нас цього не бачила, виправте, може і є. Ти сам реєструєшся, сам здаєш багаж, тобто все повністю автоматизовано. Ну і останнє, що такого було на Окінаві, коли ми прилетіли, почались дуже сильні опади, постійно йшов дуже сильний ливень, ви можете це побачити, я ось це знімала. І нам постійно приходили екстрені сповіщення <laughs> про те, що дуже сильні опади, іде евакуація пожилого населення, там рятуйтеся, сильні опади, сильні опади, і весь день ці сповіщення. Я думаю, боже, хоч би цей острів не затопило. Але потім погода стала трошки краще. І як висновок, що я зрозуміла про блакитні зони? Це не панацея. В більшості випадків це можна назвати міфом. Так, в Японії дійсно довго живуть, але щоб точно підтвердити, що там живуть ті супердовгожителі, неможливо. Через те, що у більшості були втрачені документи під час Другої світової війни, рік народження їх неможливо точно встановити. Це все припущення. І насправді, якщо ви подивитесь на нашу Україну, там на нашу Закарпатську область, на наші Карпати, в нас так само там дуже багато довгожителів, і так само можна назвати це блакитними зонами. Але Беззаперечно, в Японії дійсно довго живуть. І це дуже круто. І ми можемо на них рівнятися, наприклад, як мінімум в харчуванні, це їсти багато овочей, це харчуватись в невеликому дефіциті, це їсти ферментовані продукти. Я вам взагалі, в принципі, раджу звернути, перш за все, увагу на своє харчування. Але ніхто не відміняв генетичні фактори, ніхто не відміняв обставини, якими ми оточені, які так само можуть впливати на тривалість нашого життя.